Ну що, Коробкін вчора поймав рибу?
Не знаю, я з ним не говорив.
А, ти сьогодні їде.
Ну, сьогодні ж поїхав.
Всім привіт! Сьогодні я з Віталієм і Володимиром, моїм підписником, знову виїхали на Десну. Будемо ловити на спінінг. Я з Віталієм на спінінг, а Володимир ловитиме на фідер. Побачимо, що буде клювати. Приїхали в обід і так до вечора спробуємо половити рибку. На цих місцях я вже ловив. Це коса, там буде трошки із травою, трошки треба побродити, тому сьогодні вирішив босим ходити, може ж ні на яку ракушку не наступлю. Ну, в тапках незручно, а в чоботях то взагалі. Ну, ще такий теплий день, теплий вересневий день. Тут реально для джига і можна якісь відвідні отакі точки, що може тут виходить риба. Ми ловимо на тейлспінери. Це такі приманки, які вже я вам показував неодноразово. Вони в цей період нормально працюють по окуню, якщо є окунь, звісно. Якщо окуня немає, то не будуть ловити. Ну і щука на них хапає, навіть головень і жерех. Пройдемо, прокидаємо, побачимо. Я Віталію також дав тейлспінера. У нього таких немає приманок. Покидає, половить. Тільки трошки пелюстка іншої форми. Водичка трошки спала вже. Ну давай, Віталій, будемо прокидати тут біля травички. Вітерець продуває, не так спекотно. Давай пробувати ловити рибу. Уже. Ще у нас таке було в планах, аби піймати окунів да скоптить. Ну, такі плани не можна собі ставити, тому що тоді клювати не буде. Зараз коса — це такий найкращий варіант, де можна спокійно покидати, бо по кущах, десь по корчах не пролізеш з берега. І причому вода в Десні почала падати. Саме головне, що вода падає.
Щось немає клювання. Під травою прокидали нічого. Тепер пробую кидати трошки далі від берега і так джигом вести, щоб приманка торкалася дна. Ну, паузу робити. Це така ще є одна проводка телеспінера, коли обловлюєш дно. Ну, як звичайним джигом. Просто це можна робити в тих місцях, де немає зачепів, там трави, корчів, ну, таких косах. Пробую джигову проводку. Ну, поки що окунь мовчить. Якщо він тут, правда, є, бо вода то спала сантиметрів на 15, я так дивлюсь, коли я був минулого разу. Ну і тоді не скажу, що тут прям така була роздача, але риба тут була. Піду спробую половити десь на чистому піску. Сюди можна повернутися ближче під вечір. Ну, якусь приманку замінити. Дай. Отак. Буду приманку якусь міняти. Набрав, як зазвичай, багато всього, бо не знаєш, що можна рибі запропонувати такого. О, тут у мене із того, що є, поппер, силікон, тейлспінер, воблери є, якісь такі. Може воблера поганяти. Окуневого якогось. Такий, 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 не знаю, думаю. Поки я міняв приманку, Віталія зірвався окунь на обертову блешню. На блешню обертову! І щучку піймав маленьку таку грамів 100. Я спробую на воблера поганяти. Може, воблери треба по косі ганяти. Бачите, рибка почала прокидатися. О, тягнеш? А ні, то лозиняка якась. Може, десь по косі пішла, не під травою хоче. Так окунь нормальний, да? О, то нормальний окунець. Каже, грам 200 був окунь. Ну, я це за окунем і приїхали. Може, реально ще треба відвідний пробувати. По косах.
То що на відвідного там о.
Ну да.
О там корчі десь може і бути.
Поймав, он одну плотвичку поймав і одну стірочку поймав. Ось, клюнув ще невеличкий жерешочок. Я його вкинув у воду, то що він такий маленький зовсім. Ну, смішний такий бойкий, знаєш, хоч і маленький такий. Ось. Закорм зробив, ти знаєш, зразу щось почало клювати.
А яка тут глибина?
Та десь метра, я думаю, 3-3,5 десь отак.
Та це ж думаємо, де окуня пошукати. Може десь тут на відвідні, отак нижче фідерів. Отам під корчами, таке ж воно.
Може бути, кстати, там он, ось бачиш, трошки як зробив закорм, он мальок, бачиш, крутиться. І з тим мальком, короче, щось тільки що тут як ляпнуло, виход якийсь, поняв був.
Угу. Ну, ще трошки покошу на воблера, а потім треба все-таки в'язати чи не в'язати. У мене вже зв'язаний є, готовий, відвідний. Пробувати на нього. Просто на цього воблера може клюнути і щучка. Щучки тут є. Віталій вирішив поджигувати тут біля корчів, а я на відвідний покидаю. Тут місце таке, що може бути окунь.
Так, тут перший раз обернув.
Да? Відірву? Щось таке на корча закинув я. О, пройшов. Там корч лежить. Ще один корч.
Тут харчує, тут подберем космо.
О, дно. Там такі корчища. Жерех може стоять в корчах на течії. Зараз треба зібрати коробочку маленьку таку, там 5 приманок взяти з собою і підемо в дальній похід, бо з собою не дуже зручно тягати буде по кущах таку велику сумку. Хоча я ж нещодавно з такою тут пролазив. Добряче так налазився. Таку коробку маленьку, там по мінімуму все.
Тут ще наче ямеля добра.
Покажу вам ту таку обертальну блешню від Savage Gear. Новенька, ще ніколи на таку не ловив. Зверніть увагу на огрузку, як вона виконана. Я от спробував закинути, подивитися. В такому варіанті її не обертає навколо своєї осі, і вона не крутить шнур. От.
Вона от йде як тейлспінер. Ну, тейлспінер не перекручує, отак його не крутить при проводці. Так само і цю блешню не крутить. Максимум, що отак потрошку коливає птиця. Ну, цікаво. Блешня, можна спробувати її сьогодні розловити. Хоча кльов такий слабенький. <laughs> Ще поки нічого, ну покидаю на цю блешню. Рибу ловить тільки Володимир. Ми ходимо з Віталієм.
Серега, пробуй, ну.
Ну, треба сала поїсти обов'язково. Да.
Вот він.
Сала, помідорчика поріжу зараз.
Окунь зійшов, три щучки бралися.
Вчора.
Перекусили сала, набралися енергії і продовжуємо риболовлю. Зараз будемо з Віталієм лізти попід кущами, де травичка, там шукати щучку. Я все ж таки спробую розловити цю блешню. Дуже цікаво, як воно буде. Так клювати буде, головне, щоб риба була. Щось де клюне. Але я поки що не можу ловити, бо треба ожину поїсти. Як ожину поїм, тоді я буду вже ловити рибу. Спокійніше мені буде, бо ну як можна таку ягоду пропустити? Ну як? Як її можна залишити, такі ягоди?
А, там дивися, ужака. Причому не ужака, а змій.
Ти таке їси, а я таке їм.
Їж.
<laughs>
Кажу, дивись, он зміюка.
Ого.
Не ужа, змій. Ну, його поймали.
Отут під травою може щось бути. Якась щука. Місця на щуку.
Ну так.
Кажу, місця на щуку.
Здорово.
Да.
Тут не проліземо.
Пролізем. Я тут уже ходив. Скільки ми пройшли вже? Метрів 200? Нуль клювань. Віталій на силікон ловить рівномірною проводкою. Я на бортову блешню намагався розловити. Не клює, буду ставити тейлспінера. Може він.
І поверху ти хочеш?
Да ще тут трошки понизу можна пролізти. Віталій каже, в нього там клю поймав? Що там є? Велика? Віталій там щось піймав, каже. Така, може грамів 800 і піймав. Щуку десь там у кущах стоїть. Йшли, йшли. Я поки що без кльову сьогодні. Нема на що ловить? Силіконка?
Телефонка отлетіла, щука зайшла.
І нема на що ловити.
Утекла щука! Утекла щука!
Да. Та я поки тут спустився до таких.
О, навіть в руках не потримав. Текла.
Як воно так, а, воно все наваляє. Підлетіла, прийшов.
А це у когось хвостик підкусила. Пливе ось по дну. Ех, не піймаю, не піймаю. Замулила. Думаю, що воно таке на дні блискуче? Ні, не піймав, тут хвостик силіконовий по дну пливе. Думаю, що воно таке блискуче? Лізли ми лізли і долізли до тих місць, де починали ловити. Отут під травичкою. Але так рибу ще не піймали. Віталія хоч клювання було, а мене і клювання не було. Такі справи. Фух.
Набираємо на тему. Типа.
Піймав Віталій щуку нарешті. Та ти, правда, сьогодні вже піймав, це я ніяк не піймаю. Хочу поджигувати. Така грамів 300. Я поставив джиг-головку з гачком і хочу тут
Тут така, це не бади, така щучка лежала.
джигануть. 10 грамів. Побачимо зараз. Ти куди будеш кидати?
Та куди хочеш таки. Тут на равномерку, тут що.
О, тут глибоко і такий омут, наче такого раніше не було, дивись. Чи був? Ямку якусь таку диви, яка глибина тут.
Та не було тут нічого.
Оце ще не 10 грамів не потонуло.
Тут було. Тут аж було, типа, піском, да.
Піском таким. Ще не потонуло. Ні, вже на дні. Корч.
Кошти туди не йде, це є відкритим крючком. Як стояла зразу, так була дві штуки в одному.
10 грамів джигується. Є! Відпустила. Корч лежить, поняв?
Угу.
Ні, не тяну. Опять?
Ні, там вже поболтали.
А, то не я.
Що то там? Щук? Ех, зірвалася. Без кльову клюнула. Без удару, просто повисла. На паузі. Нарешті в мене клювання вже. Отака грамів 400 може. На джиг уже. Те, що я хотів. Будемо ще пробувати. Тут можна навіть таке місце на відвідний колотить.
Холодно.
На окуня.
А з відкритим крючком можна пробувати?
Ну, таке.
Цеплявся?
Скільки грамів?
7.
Я 10, не знаю. Нічого не скажу, бо ось корчі.
Там би на тій стороні було. Там щось лучше.
Не знаю. І було.
Чи корч?
Ні, щука була.
На курс.
Корч. Корч. <laughs> Буду ще пробувати тут на джиг ловити в цьому місці. Віталія було два клювання, ну під самим берегом. Я русло пробиваю. На косі в нас нічого сьогодні не вийшло ловити. Будемо вже добивати час тут. Не знаю, це окуня пробувати чи на щуку джигувати. Тут слабка течія, тому можна ставити дуже легку приманку. Ось я змонтував джигріг на 7 грамах. І буду пробувати. Може навіть якийсь окунь клюне. А може і да, і судачок, щука, ну таке. Повертаємося назад на косу, з якої починали риболовлю. Поджигували, місце непогане, джигується. Має бути щука і окунь, але ну, кілька щучок бачили, але зовсім не те, що хотілося. Повне безкльов'я. Зараз побачимо, що там Володимир на фідер підловив. Ну так, теж слабенько, наче місце нормальне для фідера. Глибина десь до 3 метрів. Є корчі, де може бути риба. Ну, не клює. Перловка в нього все як потрібно, підготувався. От ми вже годинок так 5 впираємося в хижака. Єдине, що я вирішив вже не пробувати на тому останньому місці, це відвідний. Щось вже не захотілося. Напевно, потрібно чекати ще більшого похолодання.
Так що такий хижак. А я ще дивився одне відео сьогодні. Там розказували. Не знаю, я в це не вірю. Там розказували, що от 1 числа, 1 вересня кльов поганий, а 2 риба буде клювати. А 3 ще буде краще. Так от сьогодні 2 вересня, я на початку відео не сказав, сьогодні 2 вересня. І кльову немає. Ні біла риба не клює, ні хижак не клює. Я не вірю в ці календарі, прогнозу кльова і таке інше. Якщо десь є якесь співпадіння, то в основному як складаються ці календарі? На основі місячної активності. Там, який місяць? Повний, неповний, там, ну, ви зрозуміли. Так що облом. Вийшов з цими прогнозами. Уже їсти захотілося. А сало поїли. Ну, тут яблука ростуть такі чорні. Зелено-чорні. Дичка. Їмо яблука вже. Да скоро додому треба їхати. Ну ще дехто чекає ще вечірній вихід. <laughs> Вечірній вихід буде. Чи буде, чи не буде. Захід. Ну що, була прокльовка яка?
Так, я взяв, тільки що повторно підкормив. Поняв, так раз 5-6 кинув, і він подліж такий клюнув, бач?
Ага. Ну, подліщика бачу.
Такі, так, зловив, ні, пару стірок ще зловив, невеличких.
Ага.
І все, переставив.
Ну, а в нас Віталія щучка, у мене майже щучка зірвалась під берегом таке 300 грамів. Ну, його ще клювання були таке. А оце ж ми прийшли, бо там телефон вже не ловить.
Я оце теж сюди йшов, то я тобі, кстати, з другого.
Поки збирають снасті хлопці. Я ще, ну свої снасті, а я ще трохи покидаю. Все-таки хочу покидати цю бортову блешню. Цікава дуже у неї конструкція така, я таких ще не бачив. Ну, саме мається на увазі огрузка. То з такою пелюсткою то вже були давно, ще там 20 років тому я вже таку мав сама система, але там огрузка була інша. Це вже щось таке новеньке видумали. Хоча що зараз нове можна видумати, коли вже стільки всього видумано. От ходжу, коса, дивіться, ніде жодного удару хижака на поверхні, по мілині. Ну от не виходить риба до берега, не виходить вона до малька. Така дивна ситуація.
На косах, щоб не клювала щука з окунем. Ну і основний плюс, звичайно, цієї блешні, що вона взагалі не крутить шнур. У кого є такі проблеми, там намагаються якось вирішувати за допомогою вертлюжків, то тут такого не потрібно, можна без вертлюжка. І шнур ваш буде нормальний, не буде крутитися. Під вечір спека спала. Я думав, ну має бути вихід, а воно не виходить. Куди не виходить, хто його знає. Такі. Малька скільки ось тут. Скільки ось малька. Тут же ж, ну, хижак. Підпливай, рота відкривай, і він сам запливе в рота. Ходив я ходив, уже, ну, все вже. Не було надії на клювання, і тільки що отут під берегом вискочила щучка і промахнулася по блешні. Це ж треба таке, на прямому місці, де немає цих барханів на дні, де немає рельєфу, просто пряме місце. Вискакує щучка. Можливо, швидка проводка була. Ну, Віталій, бачу, я майже...
Кілограм?
Ні, така.
Грам 100.
300-400, каже грам. Це вже така, ого.
Така ще риба десь не стала.
Це ж я хочу розловити цю.
Це дурня.
Яка це дурня, це фірма.
Я ж казав, ходить.
Не знаю, що було, але зійшло. <laughs> Капець. Клюнула, але зійшла. Майже розловив блешню. Ну вже вона тепер не клюне. Та наче
Мені наче на окуня. Мамой.
Може щучка. Ну навіть не розгляділа, яка рибина. Ну, маленька була. Чи окунь, чи щучка, не знаю. Ну тут я пройшовся нижче, потім повернувся, стою ж так, кидаю, кидаю. Мусолю на одному місці приманку.
Тільки такі спінінг.
Може, це і був вечірній вихід. Якась така маленька щучка вирішила трошки подраконить і намагалася клювати, але і ту не витягнув. Ну все, ми збираємось додому. Наловилися, находилися, кілометрів може 4, сьогодні 5 з Віталієм пробігали туди-сюди. Ну, така вона риболовля на Десні. Всяке буває, буває і ще й гірше, колись взагалі без клювання були. Дякую, що дивилися. Пишіть коментарі, ставте лайк чи дизлайк. До зустрічі!